Сьома заповідь блаженства. Блаженні миротворці, бо вони синами Божими назвуться. Миротворцями називаються ті люди, які й самі намагаються жити з усіма в мирі та злагоді, а й інших людей, які ворогують між собою, намагаються примирити або принаймні молять Бога про примирення. Миротворці пам'ятають слова Спасителя: «Мир вам залишаю, мир мій даю вам». Якщо можливо і залежить від вас, перебувайте у мирі з усіма людьми, говорить апостол Павло. Миротворцям Господь обіцяє, що вони назвуться синами Божими, тобто будуть найближчими до Бога, спадкоємцями Божими, співспадкоємцями Христовими. Миротворці своїм подвигом уподібнюються єдинородному Сину Божому Ісусу Христу, який прийшов на землю, щоб примирити грішних людей з правосуддям Божим і вселити між людьми мир замість ворожнечі, яка панувала між ними. Тому миротворцям і обіцяється благодатне найменування синів Божих, тобто дітей Божих. Миротворці стають синами Божими, а з цим і невимовним блаженством. Апостол Павло говорить, а якщо діти, то і спадкоємці, спадкоємці Божі, співспадкоємці ж Христу, коли тільки з Ним страждаємо, щоб з Ним і прославитися. Бо гадаю, що нинішні тимчасові страждання нічого не варті порівняно з тією славою, яка відкривається в нас. Ця заповідь навчає нас, що Христос Господь, єдинородний Син Божий, прийшов на землю не для того, тільки щоб примирити людей з Богом, взявши на себе провини їхні, а й ще для того, щоб і їх примирити між собою. На протязі усього свого земного життя Він навчав людей жити у згоді й однодушності. Мир зоставляю вам, мир мій даю вам, не такий, як люди дають вам, каже він апостолам.
Щоб усі були одно, як ти, Отче, в мені, і я в тобі, щоб і вони у нас були одно, каже Христос у первосвященническій молитві до Отця Небесного. Мирися з суперником своїм скоріше, поки ти ще в дорозі з ним, поки ще живеш. Бог не є Бог безладдя, а Бог миру, згоди, вказує апостол Павло. Христос навчає не мститися, прощати братові провину хоч до сімдесяти раз по сім, і то для згоди. Так і апостол благає: браття, коли то залежить від вас, з усіма мир згоду майте. Як же практично виконувати цю заповідь? Треба бути лагідним з кожною людиною, себе не вивищувати, а її не понижувати, не давати приводу до незгод, а коли хтось інший такий привід дає, то поспішити затерти той привід. Якщо ж сталася незгода, то силкуватися припинити її, навіть поступившись дечим своїм. Якщо те не суперечить обов'язкові і не спричинить комусь прикрості. Старатися примирити тих, що ворогують, а як не вдасться, то молитися за них Богові, щоб зм'якшив їх серця і привів до згоди. Миротворці <clears throat> синами Божими назвуться, каже Господь. Що означає таке обітування? Воно відзначає високість подвигу миротворців, а також і велич їх нагороди, оскільки вони подвигом своїм стали подібні до єдинородного Сина Божого, то й самі вони стають благодатними синами Божими, і як сини будуть співнаслідниками Божими через Ісуса Христа. Височезний ступінь нагороди.